Всім доброго дня. Знову приїхав в село. Роботи куча. Хто був в селі, то знає, що тут як не косить, то ще щось робить. В кого хазяйство є, то по-любому двіжняк буде ще більше. Разом знову покормимо рибу. Уже чотири рази сипав. Через два, через три дні. Сипав той самий гриз. Там по два кілограми виходить за раз. Я його заливаю кипятком. Запарюю. Гриз — це пшенична, пшенична січка. І єдине, що пробую цей раз уже, трохи буду збільшувати норму кукурузи. Три рази я сипав по одному кілограму вареної кукурузи і гриз. А цей раз буду пробувати по два вже. Цікаво, короп їсть. Ну, може, може він слабше, може. Може крепше буде, більш голодний. Ну, вон, кози поламали все весною, поїли всі ялинки, всі сосонки, шкоди не робили. Коротше, йдемо, засипаємо. Це перекуру поки між косінням. Зайдемо, засипаємо і, і будемо ставити нашу кормушку знову. І так, для тих, хто не бачив, зробив таку приспособу. Ящик базарний з овочів. Шнурки прив'язав на тички, зараз ставимо і все. От бачите, кукуруза. Кукуруза звичайно варена. Я купляю йому, купляю відрами. Ну і трошки коноплі додаю. І все, зараз на тичку, де й поставимо. Отакий у нас буде процес. Рибка гуляє. Карасики то дуже багато зверху плавають. Ну і коропчик з'їдає кукурузу, це хорошо. Так що отак якось. Все поставили. Через пару днів знову провіримо. Ну, а всім гарного дня і до роботи, бо роботи дуже багато.